Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну що, екс-заступнику голови Офісу президента такому собі Смірнову вручили підозра у незаконному збагаченні на 15,7 мільйонів гривень. Це НАБУ. Це збагачення було з 20 по 22 роки, коли чиновник придбав активи вартістю на 17,1 мільйон гривень. Слухайте, я ось тут дивлюся, от я вже звикший до всього, я вже бачив все, я вже бачив дуже багато, але кожен раз воно от перевертає. Ось людина працювала заступником голови Офісу президента. І звідкилясь у неї за рік 17,1 мільйон гривень. І ця людина отримала підозри. А саме сумне, що ця людина не сяде в тюрму знову. Якщо у неї все конфіскують і віддадуть на аукціон, і продадуть, і віддадуть армії, я згоден. Хай не буде сидіти. Хай. Але забрати все, це для них найстрашніше, як у Порошенка, як будь-у кого, все накрадене забрати. Так от, що з 20 по 22 роки. Два автомобіля, Мерседес і Фольксваген, мотоцикли Хонди, три паркомісця в Києві, квартира у Львові та квартира у Києві, земельну ділянку на Прикарпатті, два піджака замшевих отечественных, два магнітофона отечественные, дві авторучки. Це як я вже пішов, як ото з фільму, да, Іван Васильович міняє професію, да, совєтський фільм. Ну що це таке? І все це він, щоб це заховати, да, написав на рідного брата і на свого товариша класного. Далі, друзі, це ж не все. Тут САП, це спеціальна антикорупційна прокуратура, наїхала на НАБУ. Хо-хо-хо, і там обшуки, якісь детективів, там всі в шоці, Вакс в шоці, Шабунін в шоці, Бутусов в шоці. Американці не розуміють, тільки Блінкен був, і Шабунін там жалувався Блінкену, що влада, начебто влада, не дає йому мародерить військо, що влада не дає йому бути не дає красти у війську зарплатню і все. Він пожалівся Блінкену, Блінкен пішов, ну, тут пустіть. Ой, блін. Ми втрачаємо державу. І що ми взагалі робимо з цим? Тепер всі антикорупційні органи друг на друга, а я казав, скільки, згадайте, там, де Шабунін, там корупція. Неймовірна корупція. Неймовірна. Там, де Бутусов, там гроші. Там, де колишні, будь-хто, там корупція, крадіжка, брехня, злочинність там немає.
Нічого нормального. Ну, не буде розбиратися, хай розбирається, ми потім подивимося. У нас є, друзі, з чим розбиратися. З нашими урядами, з урядом нашим, да, з нашими депутатами. Зараз ми про це поговоримо. Ви підпишіться, хто не підписаний, друзі. Я просто вас прошу. Це дуже добра допомога каналу. От якщо під час перегляду підписалися, лайк поставили, вподобаєчку, особливо якщо розповсюдили, коментар будь-який, друзі. Якщо є можливість, задонатьте на підтримку каналу. Дякую вам, будемо разом. Так от, Мінфін наш працює, це уряд України, наш український уряд працює над законопроектом про підвищення ПДВ та військового збору. Це пише Forbes з посиланням на Верховну Раду. Ну ось дивіться, що це означає. Ну, ви скажете, це для підприємців? Ні. Будь-які податки підвищуються, підвищується ціна життя кожного українця. Це просто ланцюжок нерозривний, він іде один за одним. Підвищили податки, підвищується ціна і підвищується життя. Якщо не підвищується зарплатня, рівень життя падає. Все. Все. Тут все дуже просто. Хочуть підвищити ПДВ на 2-3%. Ну, це тільки проєкт, це тільки хочуть, друзі, щоб не було. Це нам треба цьому протистояти і кричати ні, писати ні, говорити ні. І військовий збір хочуть підвищити до 5%. Я був на Грушевського і подивився, які там стоять авто. 200 тисяч доларів, 300 тисяч доларів, 500 тисяч доларів. Подивіться, що їздить по Києву, що їздить по кожному обласному центру, який є. Зайдіть в кабінети міністрів, установ, мерів, заступників міністрів, будь-яких державних установ. Подивіться, наскільки там вкладено в кожен кабінет. Як мінімум від 100 до 200 тисяч доларів, а то і вище. Подивіться. Подивіться на це. Подивіться на наших мільярдерів. Один Порошенко збагатився в 20 разів більше за час війни. Що ми робимо? Податки з кого? Податки з кого? З нас. А ми донатим, друзі. До чого ми це так дойдемо? До Грузії, прем'єр-міністр Грузії поїхав ховати президента Іраку Раїсі. Геніально! Геніально! Вбивця, який давав ракети, який давав шахеди, який давав всю допомогу Російській Федерації, щоб Російська Федерація вбивала наших дітей і десятки тисяч наших людей, його поїхали ховати наші друзі з Грузії. Я дякую тим грузинам, які воюють у нас, які підтримують Україну. Величезна подяка. Немає навіть, знаєте, Слів, це хлопці, ось, це реально. Але ось ці, що там зараз у владі грузини, це не грузини, це реально не грузини, це сміття грузинське. Хлопці, закончите тут, допоможете, підете у себе, наведете порядок, оце сміття гнати треба. Гнати треба. Ну що ще? Ну як і ООН, флаги приспустили. <laughs> Я не знаю, Євросоюз поспівчував, Сполучені Штати поспівчували. Один ізраїльський там діяч сказав, ну що, на наступному році, на день народження Гітлера, треба, щоб хвилина мовчання була по всьому світу. Ну, іншого немає. Іншого немає. Ну, і ще, друзі, у нас обрали сьогодні суддю Конституційного суду, там 256 голосів, це Сергій Різник. Він науковець з Львівської області. Я прошу не ображатися на мене, львів'яни, тому що я не ображаюся, я з Донецька, і довіра до донеччан дуже маленька. А ось у мене тут довіра, політична довіра до львів'ян, багатьох, які <laughs> підтримують Порошенка. Ну, друзі, це не в образу, це просто так сумніви, ось вони є. Повірте, раз зі Львову, можливо, саме класна людина, а можливо, не знаю. Ну, чомусь так, хоча я ж говорю, друзів у мене у самому Львові море. Море, я буду на наступному тижні їхати на Донеччину, там львів'ян воює. А ось отакі судді, вчені, там, я знаю, там, преподавачі, оце викликає. Прості люди там клас. Львів'яни, я вітаю вас. Так от, начебто нічого, Сергій Різник, але 15 порушень ПДД за один рік тільки. 15 порушив правил дорожнього руху. Це у нас суддя льотчик на льотчик, у нас уже тандир такий є, який насмерть вбив нацгвардійця. І зараз туди-сюди, тут не знають, що зробити з тим тандиром, ну ніхто не знає як, що. Людина, я навіть називаю суддя, вбила другу людину. Що не так? От що не так? В чому справа не така? Ну, ще було питання, правда, у комісії у заощаджень у судді 68 тисяч доларів. Ну, 20 років він працює, да, таке у нього, ну, життя в праці. Ну, якщо чесно, ну, дуже не викликає у мене дуже великих, начебто більших запитань нема. Подивимося, оце тільки хай не буде як Садовий, хай не буде як оті інші.
Ну і останнє, друзі. Ну, порохоботи. Порохоботи – це у нас індикатор настрою Кремля. Да? Дивіться, що зараз роблять порохоботи. Майдана вже не буде. От реальних майданів, ті, що були, Революція Гідності, 2000, не буде. Не буде Майдану. От хоч вбийте мене, я не знаю, от в обозримом будущем не буде. Ніхто цього робити вже не буде. Просто немає за що. Немає за що. Якщо раніше було за що, був Янукович, був, сидів там два рази, три рази судили, була фальсифікація, правильно, да? Була узурпація його влади, було, ну було. За що ж зараз виходити, ну практично немає. Президент у нас все робить для країни, для держави. Він не може один робити все, але все, що він повинен робити і може, він робить. Так от, порохоботи вже повністю скаженіли. Да? Це вони зараз перейшли на працю до Москви. І це не, знаєте, це не гумор, це не те, що там прибільшення чи ще щось. Ні. Ну подивіться, вони перейшли в соціальні мережі і подивіться, що вони роблять. Ось там вони влаштовують Майдан 3, 4, 5. Я не знаю, який Майдан вони влаштовують в соціальних мережах. І це вже стає неможливо. Вони чітко, чітко проводять лінію Кремля, чітко проводять лінію Путіна, Соловйова, Скабєєва і всіх інших. Ви знаєте, чим більше вони льють бруд на президента, на Україну, тим ми розуміємо, що робиться в Кремлі. Значить, ми розуміємо, що ми робимо правильно, що президент робить правильно. Вони індикатор. І вони хочуть вони цього, не хочуть, визнають вони чи не визнають. Вони є на сьогодні ось ці люди, що це так роблять, я не кажу про всіх порохів, але величезна частина, вони є реальними ворогами. І це треба зрозуміти. І ви знаєте, я хочу вам по секрету сказати, СБУ починає це розуміти. І починає це все відслідкувати. Де це критика реальна? Критика так критика, де це там якась політична боротьба, а де наративи Російської Федерації, де російське ІПСО, де повністю робота на ворога. Я вам більше скажу, відділ створений, і це зараз все відсліджується. І це добре. І ось тут я підтримую <laughs> Мосійчук Наталку.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
Прийде час, і СБУ постукає до таких. І це Грюкати треба, не стукати. Грюкати треба, тому що ці люди працюють проти українського народу, проти українського війська і армії, проти української держави, на відміну від нас, справжніх українців, українців, які за український народ, за наше військо і ЗСУ, за нашу державу. Друзі, я хочу вам подякувати за ваші донати. Штилиха Наталії, Драбінка Сергію, тисну руку Сергію 1, 50 на 50, ви перерахували, дякую вам. Валентині з Одеси, величезна вам подяка, Валентина, 50 на 50, особиста, Валентина, вам подяка, особиста. Мазепі Валентині 3 переказа і на дрони, і на спальники, і для каналу, дякую. Кулініч Віра, дрони, дякую. Кобзар Станіслав, Григорів Сергію, Монобанк. Друзі, Монобанка, є Монобанк рахунок, картка, є Монобанка, де ми збираємо на дрони. Ви туди перераховуєте, я не оголошую, я не зачитую, тому що там людей багато, але ви бачите всю суму, ви бачите ціль і ви бачите, скільки потрібно. Так що, будь ласка, хто хоче, хто може, допомагайте. Ми купуємо і дрони, вже буде або сьогодні, або завтра, як хлопці зможуть приїхати, не знаю, там дрони вже на місці, як вийде, так Женя передасть. Так, сьогодні ми перерахували на спальники, танкісти просять же спальники, я казав, також танкісти, що ж пам'ятаєте, просять тонометри, дуже просять тонометри, тиск міряти, аптечки будь-які там, посуд одноразовий, ну все це сітки, сітки, сітки. Хоч маскувальні сітки, хоч риболовні сітки, друзі. Можливо, завтра ввечері не буде випуску, тому що я їду у відрядження, буду в Полтаві завтра. Так що, <clears throat> якщо не буде, значить зустрінемося в суботу на стрімі. Так що, друзі, не забувайте, не забувайте, не поминайте. <laughs> Так. Що ще у нас? Я щиро хочу подякувати, от чесно, від всього серця спонсорам, тим, хто підтримує канал, тим, хто спонсується. Спонсором можна стати дуже просто. Ось просто на каналі стати спонсором, заходиш туди і все. Також підписникам на телеграм-канал. Той, хто туди приходить, той бачить різницю між Фейсбуком, ну і з Ютубом, це взагалі різні, різні формати. Так що, друзі, наша спільна робота, це ви от навіть не уявляєте, здається, та що там я посилочку послав, та що там я там задонатив 50, 20 чи 500 гривень, чи 1000, чи скільки, та що це так от для... Ні.
Разом це все дуже багато. Це все наша, ну не те, що наша допомога, це наша участь. Не дивлячись ось на всіх тих покидьків, не дивлячись на оце все неподобство, не дивлячись на оце все сміття, на це весь перегній. Ми за себе це робимо. Ми робимо це за наші родини, за нашу батьківщину. Друзі, я всім, всім щиро дякую. До завтра. Україна переможе.